Доброго дня, панове, ви знаєте, я так згадав, у нас біля нашої гори Карпати, яку ми минулий раз назвали, схоже на те, що там є озеро. Давайте на нього подивимося, що воно таке і що там є на дні. Можливо, ми там щось знайдемо, або біля нього, або зверху щось росте. Ми до сих пір його не досліджували, то давайте цим займемося у цій серії. Контін, і давайте туди тихенько йти. Let's go, як то кажуть. Спати ми не будемо, так цікавіше. Йдемо вночі, щоб було страшніше, на як же ж. Так, давайте обійдемо біля нашого басейну. Так і нагадую, це наш любимий басейн, то, то ще дівок до сих пір не було, я все їх чекаю, не дочекаюся. Вот, а це на, наш коральчик зелений. Да, бачите, він, він на силу ми навчилися його садити. Ви знаєте, а я сьогодні пересаджував кактус. Да, отака у вас справа. От у мене засох, пересох, чи зогнив, я не знаю, що з ним зробити. І зробив з одного, зробив ще шість, блін. І тепер він тихенько росте і, надіюсь, знову буде цвісти. А що робити? Ну, отак, що вазончик такий. Я люблю вазончики, веселіше, блін, вдома. У мене кіт і вазон. Ай, йо-моє. Що він за... Лучше його легенько об... обійдемо. Що це було? Якісь барабашки. Ладно, тихенько йдемо вперед і до нашого гори Карпати, що там зараз наразі відбувається. Е, пряма трансляція з нашого сервера MyWorld. Ось знову якісь спецефекти. Ось просто промальовуються блоки, ну це таке. Так, йдемо вперед. О. А, то ми вже до нього прийшли. Ага. Ага, добре. Ну що ж, це, нагадую, наша гора. Це ж воно? Хвилиночку. Так. Ми тут не заблудилися? А, ні-ні, вон, вон, ні-ні, вон Карпа, Карпати, єлі видно, то Карпат. Бачите, от там одна зірочка, друга, третя, четверта. Це велика е, ложка, а це мала ложка, да. Це наше сузір'я, да. Йдемо легенько вперед. Вот. А от тут наше озеро. Бачите? От воно таке от маленьке, і зато наше. Ну це ж таки нам зачекати, бачите, глуха ніч, нічого не видно і страшно. Давайте виліземо на цю гору, подивимося, що тут зверху там робиться. А це наше озеро. Його такий буль, і можна плавати. Що робити? Нічого не робити. Бачите? Яке озеро. Вот. Дивимося, можливо, що полазимо по тій горі Карпати. Ну, така, бачимо, така трошки плоска, така із піску. Ну, яка є, така є. Зате наша. На нашому острові і все. О, бачите, тут ще знайшли якісь, якусь травинку знайшли, а вон... Де наші? А вон наша гора Еверест. Да, от бачите, такий обзор.
Вот, йдемо далі. Що тут є тут у нас? Трошки полазимо, подивимося. О, тут прірва. То ми не поліземо, мабуть. Чого? Не знаю, бо страшно. О. От, тихенько злазимо. Вроді ботів немає, тихенько лазимо коло тут во. Оце наше, е, наше озеро, то вночі то не поліземо. Бо тут ще щось є. Так, то що? І Л З І Л Л З Н. Ага. N P C. Ага, підемо поздоровимося. Е, hello, my f... Ой. Що він завис? Да. Ну і в баню. Ай, піду. Ня. Так, тут ще якась гора, блін. Ага, давай тут подивимося. Якась така маленька, повище, тому що я роботів не люблю, вони ку- дуже кусючі. О, тут якийсь е, прямо цілий гірський масив. Туди можна полізти, поки розвидняється. А що робити? Що зверху робиться? О, туди-сюди. Ой. Так, легенько ліземо наверх. Головне повище, щоб, щоб боти не дістали. Да. Так. Так, де наше озеро? Вон. Ви ще не заблудилися? Хорошо, можна. Ось ця гора значно стрімкіша. Да, і вище, вище, вище не виходить. Тільки сюди і чомусь сюди. О, ну добре. Будемо чекати, поки розвиднеться. Ось тут. От бачите, так, оце інший вигляд на, на наше, нашу територію. Там десь наша баня, тут во наш. <clears throat> А це наше озеро. Да. О, місяць аж там. Ну, вночі то лізти. О, бачите, вона, о, наша баня світиться, бачите, от фонарі. Так. Тихенько злазимо донизу, все ж таки. Потихеньку не дивіться, що там є на дні. Так. Щось... Бот dead. <laughs> Прикольно. Ну що ж, спускаємося вниз. Давайте все ж таки подивимося. А. Добре, зараз буде світанок. Хорошо. Зараз маленько подивимося, що у нас хоче оцей робот Dead. Татко. Да. Татко, ти що хотів? А, іде, іде в баню. Йдемо подивимося, що ж, що ж є на дні цього озера. Так.
Подивимося, що там є. Ну, ну вроді нічого й не видно. Да. Таке гарне таке озеро. Гарної краси. Хорошо, йдемо подивимося, що там є. О, вже у нас розвиднілося. О, ви бачите, тут щось є, якесь. Я не знаю, що це за порода. Беремо повітря. Давайте черпнемо кілька блоків. Ну, не знаю, що це таке. Ого. Спливаємо. О. Добре, йдемо вперед. Щось ми знайшли. Що це таке, не знаю, пацани, будемо зараз дивитися. Чесно, нічого не листав. Зараз глянемо, що ж це таке. Виліземо повище, у нас нічого не дістало. Дивіться на нашу гору Еверест. Вон по сусідству, оце вона, оце вона є. На тому острові, що, були, що ми на ньому були у минулій серії. Йдемо дивитися, що ж це за такі блоки. Так. О. Clay Lump. Ага. Це що, глина? Да. Давайте щось пробувати тикати, блін. А як може такого? М-м. А якщо отак? Ну, що, двері зробити з глини, мабуть, не вийде. А що, може люк? Люк що так? Чи може. А отак ми пробували? Плиту зробити з глини? Ні. А сходинки? Ой, господи боже. Ой, вибачте. Ну, може люк можна? Люк, ось так. О, дивіться. Глиняний блок. А чого він якось так дивно? <clears throat> Ну, добре. Ну, давайте скрафтим кілька блоків. А що з глини? Давайте все крафтити. Що робити з ним? Хоба. Оба. І ще раз. І все. Три блоки з глини. Щось мені здається, що він таке саме. Да. А давайте спробуємо, можливо, це дивно, але що з глини робляться глина. Глиняний блок. А що там на дні озера? Давайте подивимось, що там дійсно, що не дай Бог, то таке саме, це буде дуже дивний матеріал. Так, тут ми стільки вибрали пароли. Три блоки, да?
І що буде? Раз, два, три. Наберемо воздуху. І... Клас. Добре. Е, ну, коротше, пацани, це була глина. У цій серії ми крафтили глину. Виявляється, якщо добути глину, то з неї можна зробити глиняну породу, яку отримати назад. От таке. Пацани. Ну, добре. Треба воно мені. Е, е, не знаю. А що з неї можна зробити? Ну це ж глина, ну, що з глини може бути? Стіна. Може бути пол з глини? Ні. Може бути стеля з глини. Ой. Е, так. На цій ноті ми тут в режимі Хіандра, що нас хтось пинає. А де цей об'єкт поки що не, не, не виявлено. Джерело небезпеки. Мабуть, він з нами хотів поплавати, а як ми пам'ятаємо, боти дуже не люблять води. Дуже не люблять води. Тому де воно плаває, я не знаю. Ну, мабуть, вже ніде. Вот, я ще раз хотів, хотів сказати, що, що, що насправді ми знайшли залежі глини на дні цього прекрасного озера. І воно нам не треба, це глина. Тому що, що з ним робити? Можна зробити стелю, можна зробити стіну. Ну, давайте черпнемо один блок. Отакий. Хоба. Отако. Три блоки. І хай буде, підемо щось з тої фігні робити зараз. Легенько грац. У нас є три блоки глини, глини знову, які може вернутися назад, якщо дуже, якщо воно нам не буде треба. Так, йдемо вперед до нашої хатинки. <clears throat> Для чого? Будемо зараз щось з тої глини робити. Якісь елементи декора. Як? Ну от так. Дивний матеріал, якщо чесно. З глини. Давайте зробимо, наприклад, біля будинку зробимо якісь... Що? Е, В землю муруємо, і хай буде. Або можна зробити, знаєте де? Біля басейну. Хай собі буде. Да. Ось зробимо біля басейну, таке, типа, щоб звідти можна було ниряти. І чи біля будинку. А давайте дно зробимо з глини, блін. Це буде прикольно. Давайте зараз крафтимо. Як там було? Отак. Раз. Два. Оце хай буде. Це ми добули, хай у нас буде. Давайте зробимо ось тут. Отут і отут. Отак. О. Все, мені подобається. От. Така невеличка інсталяція, така додаткова. Да, дизайн там. Е, як там. Вот. Да. Все, це добре. Да. Зараз зробимо зараз скріншотик. Якийсь. Якось так треба придумати красиво. Отако. Ні, не так. Треба включити всю, всю цю фігню підключати і зробити ще раз. І все. Ну, можливо, я інший, возьму інший скріншот зроблю з, з відео, тому що щось мені не дуже подобається. Ну і це десь все, думаю, на сьогодні, тому що. Як бачите, такий матеріал є глина, з нього можна робити всякі різні речі, ну такі, мабуть, більш такі декоративні. Ну, тим не менше, це ж абстракція гри, ну, ну це, це не дуже гарно, дуже прикольно звучить. Ну, що можна зробити з глини? Я не знаю. Можна зробити стіну, стелю, зробити щось з басейном, можна зробити щось в стіні, можна щось там прикрасити в грі. От бачите, отако. Гарно? Гарно. Да. Все, хай буде. От. От такі справи, панове. На цьому будемо завершити наш відосик. На все добре, до побачення.